Вітаємо вас у старовинному місті Самбір, де сьогодні на затишному стадіоні пам'яті імені Лева Броварського відбудеться матч шістнадцятого туру, і місцева команда «Самбір-Нива-два» приймає гостей з футбольного клубу «Ужгород». Ну, арбітр показує, що немає порушення правил, і Коваленко наближається до штрафного майданчика, проходить в небезпечний момент. Удар! І м'яч летить над воротами. Дуже небезпечно. Ну, фолить. Але, на думку арбітра, не фолить Коваленко. І зараз же справа не... Ну, не знаю, не знаю. Зараз, можливо, якби Емере залишив м'яч і Волошин. Ну, з лівого флангу ужгородців подає Волошин, з правого Емере. Подача, боротьба наверху. Удар! Чудовий був зараз удар тут. Ну, давайте дивимося тепер контратаку. Але ну і Садовник. І вихід. Арбітр показує, що не було порушення правил. Но Коваленко наближається до штрафного майданчику, віддає на Цигака, той на Савчука. Удар! Дуже хороший удар основного ігрового часу першого тайму. В атаці команда. І от небезпечний. Ще може бути один удар, але блокують. І цей постріл. Ну ось зараз так. Контратака зараз ужгородців. Волошин на лівому фланзі. Ну, в підкаті грає. Ось небезпечний може бути момент. Ну і якимось чудом, як кажуть в таких епізодах, радіус. Подача не розігрує цього разу якраз на Волошина. Удар! І м'яч дуже небезпечний удар. І час від часу виникає. Кічун, ще один удар. І дуже небезпечно. Повітряна боротьба тут. Залишається м'яч у господарів, але Емере підхоплює. Кічун на вході в штрафний майданчик. Віддає на простріл і м'яч в сітці. вісімдесят восьмий номер. Дмитро Коваленко відкриває рахунок на шістдесят п'ятій хвилині.
Самбір Нива два забив гравець.
Зручна позиція для того, щоб виконати навіс в район штрафного майданчика. Виграють м'яч, але залишає він межі поля. Простріл. Ну і продовжується атака. Тут вхід м'яч штрафному небезпечний був. У нас серед. Ну і ось зараз хороша передача. І Кічун зліва входить в штрафний майданчик. Удар! Але грає вдало Ріпак, відбиває м'яч. А Вадовський з лівої тут навішує м'яч в район одинадцяти метрів, але виграють верхову боротьбу футболіст. Ну!
Ну, не погоджуюсь з арбітром тут. Ну, зараз бачимо, розпочинається тут. Ну, фанати скандують «бий, бий, добивай». Ну, таке собі гасло. Дивимось. І так, я так розумію, що Емере отримав червону картку. Небезпечний момент. І тут дуже-дуже тут, бачите, Павла Ріпака. Ну і заміну, бачимо, проводять зараз знову обидві команди, але знову ж таки ці заміни. Ну і рефері дає фол. Але не він пробиває. Удар! Гол! Супер удар! Від дев'яносто. І Богдан Юліан Вишинський. Ну просто красень гол тут. Як кажуть, немов рукою поклав м'яч у ворота, дев'яносто дев'ятий номер. Бореться за позицію штрафного майданчику. Навіс. Ну, м'яч. Небезпечно, дуже-дуже небезпечно зараз дали прийняти. І ось Мориляк буде подавати. Удар! Ну, небезпечної атаки. Капітан гостей вискочить під удар. Шух продобиває, але Ріпак рятує свою команду. Ну і арбітр цей мить дає свисток. один один.